А чому чогось не вистачає постійно? Чому є якесь невдоволення? Тому що мені показують вас, ви постійно в якійсь боротьбі. Тобто ви постійно вам, я не знаю, за що ви боретеся, та? За свою ідею, за матеріальне, за здоров'я, не дай Бог. Та? Тут, тут ви постійно, навіть не те, що не можете, ем, оскільки ви мені падаєте картою помірність, то ви можете самі зцілювати себе і інших, та? Але оскільки ви у вічній боротьбі, я не можу думати, що ви тут боретесь за здоров'я. Я, в мене таке враження, що ви витрачаєте свою енергію для того, щоб боротися за щось, за щось таке, яке ніколи не закінчується. Тобто, можуть бути гроші, та? Грошей ніколи не можна їх, їх ніколи недостатньо. За ними треба завжди бігти і, і за них треба боротися. І ніколи не можеш, не можеш сказати собі стоп. Мені добре, я спокійна, я хочу піти лягти, та? Хочу, хочу спати. Може, можливо, ідея якась, можливо, ви доказуєте якусь свою ідею, я не знаю, але тут є, у вас є дуже багато терпимості, у вас є здатність до інших людей знаходити ключі, коли ви себе вмієте стримувати, і ви маєте такий баланс емоцій своїх. І той баланс емоцій допомагає показувати себе дуже авторитетно і статусно в очах інших людей, в очах інших противників. Але я питаюся, чому? То є ваша ідея, яка, що у вас стільки енергії для того, щоб захищати якісь чужі ідеї, або якісь свої ідеї, або, або протиречити, або переконувати інших. Чи то є матеріальний світ, де ви так сильно себе розтрачаєте? Тому що тут є дійсно людина виснажена, але вона, вона має багато терпіння, мудрості, але вона себе дуже сильно розкидає всюди. Ну, зараз що доберемо, все одно в кінцевому результаті ви все одно невдоволені, все одно чогось не вистачає. Розумієте? Тобто ви ходите по кругу. Розкрийте мені. Дуже, людина дуже, вона стоїть на своєму. Тобто я, мені, ви можете мати таку, такий недолік, дивіться, аб, аб дві речі. Або ви самі себе обманюєте і когось, та? Своїми переконаннями, бо ви вперто вірите в своє. Або ви реально розумієте, що ви обманюєте, але ви йдете вперед. Тобто тут може бути, я можу читати двояко, або як хитрість свідома, або як чистота з підсвідомості, але я переконана, хоча вона є на рівні підсвідомості, вона, можливо, можливо переконана, та, але вона може бути обманлива. Тобто те, що у вас є щось таке, що ви переконуєте людей, але ви, ви, ви самі не можете знати, чи то є чиста правда. Розумієте? Тобто ви можете когось переконувати, комусь радити, але насправді ви, ви самі того не знаєте. Ви не є, ви не є в тому стовідсотковий гарантійний такий ключ, що от я тобі даю той ключ і так буде. Я не знаю, про що я зараз говорю. Тут є те, що ви інколи просто себе витрачаєте, і ви можете навіть своїми порадами нашкодити людині. Ну, я не знаю, кого ви загадали. Ну, таке враження ви, ви склали про себе. Тобто вона сама не знає, але вона мене вчить або вона мене переконує. Розумієте? Ні, воно, бачите, воно все-таки, е, дивіться, окей, е, воно виглядає, що то йде від щирого серця, і воно якось з любов'ю то робиться. То, то, то в більшості з вас будуть дивитися ті, котрі дійсно щиро можуть вірити в те, що вони говорять, або переконують когось, або те, що вони ві-, те, що вони роблять. Тобто я роблю правильно, ви собі думаєте. Але воно все одно не сприймається так, так, як, так, як то є з любов'ю. Тому що інколи любов'ю можна нашкодити, так? Інколи людина, поради треба давати, коли вас просять. Тут таке враження, що ви можете давати поради, навіть коли, коли вам хтось щось розказує, а ви починаєте якусь там пораду говорити. <laughs> Я розумію, що тут, можливо, не те ви хочете почути, так? Ну, додивіться, чи то ваш просто розклад. Я вважаю, що немає нічого просто так, і так, як говорить Таро, так мало хто говорить. Розумієте? Тому я навіть можу думати, що ви можете займатися так само езотеричними практиками, так? Або можете багато читати, психологію, можете вивчати, але є щось таке, де ви переконуєте, там, де ви самі не знаєте. І вас і, і то бачить, то видно. І ще хочу сказати, що у вас йде зростання в процесі, так, зростання, дивіться, я тільки сказала, зростання в процесі або роботи, або навчання. Або ви щось вивчаєте, або ви щось зараз досліджуєте, та, ну, або на роботі, у вас йде зміни на краще, на зростання. Можливо, вже після тих змін ви будете дійсно переконувати і знати про що. Так, дивіться, бачите, я ж кажу, королева жезлів, маг. Тут щось є таке, що людина може чимось займається, або комусь щось проповідує, або комусь щось розказує. Інколи ви, ви так само можете помилятися просто. Просто майте на увазі. Ок. Йдемо на третій.